Я хочу, щоб ці захлиналися свої. От я хочу особисто, щоб вони заплатили за все, що вони роблять проти нашої країни.
Які вам висувають? А скільки грошей вам пообіцяли за цей фільм? Представтеся, будь ласка. Вибачте, багато преси, ми зараз.
Російські спецслужби вербують громадян України для того, щоб вбивати громадських діячів дуже давно, спокон віків, ще до того навіть як виникла так звана Російська Федерація.
Суд обрав запобіжний захід для Людмили Чимирської. Саме вона здійснила замах на активіста Сергія Стерненка. Жінка свою провину визнала і тепер пробуде у СІЗО щонайменше до 29 червня.
А скільки їй обіцяли за...
Ой,
Ну, за скільки вона зголосилася це зробити?
по-моєму, нічого не обіцяли, чесно слово.
Ні, ну зачекайте, операцію з трансплантації нирок.
Ну, ФСБ пообіцяло замінити нирки.
А чому жінка вирішила, що з нею переписується СБУ?
То, що ввели в оману.
Та це тільки частина того, що відбувалося у суді. Як виявилося, жінка закохалася нібито в працівника СБУ, але при цьому була переконана, що пан Стерненко працює на російське ФСБ.
Якось так сталося, що я закохалася в цю людину і
В який спосіб ви з цією людиною спілкувалися?
Вайбером. Я навіть не бачила його.
А як же ви в нього закохались, коли не бачили його?
Слова.
Що?
Слова.
Слова?
Про усі деталі судового засідання та про напад на Стерненка будемо говорити вже у цьому випуску. Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок.
І навіть до повномасштабного вторгнення я казав, що наступні вбивства громадських активістів, волонтерів і публічних діячів в Україні будуть відбуватися на замовлення російських спецслужб, тому що росіяни зацікавлені в тому, щоб влаштовувати терор у нас в тилу, в нас в тилу. От, в той час, як ми ліквідовуємо їхніх генералів, то вони вбивають Ірину Фаріон, Дем'яна Ганула та, на жаль, багатьох інших. Це, поза сумнівом, російські вбивства, вбивства на замовлення російських спецслужб.
1 травня на активіста та громадського діяча Сергія Стерненка було скоєно замах. В мережі з'явилося відео нападу. На кадрах видно жінку, яка стоїть біля виходу з будинку, очікуючи когось. Згодом з будівлі виходить троє чоловіків. У цей момент жінка різко спрямовує пістолет на одного з чоловіків, яким і є Сергій Стерненко. Як можна зрозуміти з відео, після пострілу один з чоловіків, що вийшов з будинку, швидко реагує та скручує нападницю. А поранений чоловік, ймовірно, Сергій Стерненко, разом з іншими сідають в автомобіль та негайно покидають місце події.
Вже 2 травня суд обрав запобіжний захід для підозрюваної у замаху на активіста та волонтера Сергія Стерненка. Нападниця перебуватиме під вартою до 29 червня без права на заставу. Окрім взяття під варту без альтернативи застави, суд зобов'язав забезпечити підозрюваній у нападі на Стерненка медичну допомогу із проведенням гемодіалізу тричі на тиждень. Жінка безробітня, раніше не була судима, але при цьому має інвалідність першої групи, тому потребує гемодіалізу. Під час судового засідання прокурор наполягав на триманні підозрюваної під вартою без застави, а адвокати фігурантки виступили за її домашній арешт.
Пише куратор нашій підозрюваній. Вам зрозуміло, що треба купити? Ось це треба зробити на вихідних. Далі все поясню. І ще раз, не кому не базікати.
Перед судовим засіданням підозрювана у нападі на Стерненка заявила, що не знала волонтера та не стежила за його діяльністю. За словами адвоката підозрюваної Анатолія Юрченка, людина, якій його клієнтка цілком довіряла, запропонувала ліквідувати Стерненка, мотивуючи це начебто роботою волонтера на ФСБ Росії. Ця людина також стверджувала, що прильоти по Києву начебто справа рук Стерненка. Юрченко також сказав, що підозрювана проходила курс стрільби, готувалася до замаху. Однак жінка не пам'ятає, скільки пострілів зробила у Стерненка. Сама фігурантка справи сказала, що спілкувалася в Вайбері з людиною, яка представлялася співробітником СБУ. Згодом підозрювана навіть закохалася у співрозмовника, хоч ніколи його не бачила.
Слідчі Служби безпеки України повідомили про підозру зловмисниці, яка 1 травня здійснила спробу вбивства волонтера та активіста Сергія Стерненка. Затримана – це 45-річна уродженка Одеської області, яка проживала в столиці. У кінці минулого року її дистанційно завербували російські спецслужби, коли вона шукала швидкого заробітку в інтернеті. За матеріалами справи, спершу на замовлення кураторів вона вела спостереження за визначеними автівками, фотографувала їх та передавала інформацію своєму контакту.
Відповідаючи на запитання у залі суду, вона повідомила, що не перебуває на обліку через психічні захворювання, але водночас сказала, що у неї хворі нирки. За словами підозрюваної, їй пообіцяли пересадку цих органів. На засіданні суддя зачитала матеріали справи. З них випливає, що Стерненко отримав наскрізне верхневе поранення стегна. Також відомо, що наречена активіста раніше бачила підозрювану декілька разів.
Вину свою визнає, буде співпрацювати із слідством, Просто була завербована ФСБ, не знаючи, що це ФСБ, а була переконана до останнього, поки її не положили, як вона каже, на асфальт, що це співробітники Служби безпеки України.
Та до того, як з'явилося це відео, про напад повідомив і сам Сергій Стерненко у своїх соціальних мережах. Він заявив, що поранений, але загрози життю немає. З його слів стало відомо, що напад здійснила жінку, яку правоохоронці затримали завдяки швидкій реакції Служби безпеки України. Пізніше Сергій Стерненко повідомив, що йому вже зробили операцію. За його словами, куля пройшла на виліт і не зацепила важливі органи.
Поранення, нападницю затримано. Дякую Службі безпеки України. Прохання, хто мене знає, не телефонувати, зараз трошки заважає. Що і росіяни, і деякі місцеві чорти дуже не проти вбити вас, якщо у вас є активна громадянська позиція.
Ось як повідомили у Службі безпеки України, співробітники відомства запобігли вбивству Сергія Стерненка та затримали нападницю. Наразі ж тривають оперативно-слідчі заходи.
Сьогодні було вчинено замах на Сергія Стерненка, вже не вперше в його житті. Слава Богу, з Сергієм все практично гаразд. З його ж слів, поранення не становить загрози життю. Нападницю затримано, за що велика вдячність Служби безпеки України. Я особисто скажу вам, друзі, що, мабуть, трапилося щось, що було достатньо очікуваним, тому що Росія щодня працює над тим, щоб заблокувати роботу українських волонтерських організацій. Росія працює над тим, щоб знищити фізично лідерів громадської думки, волонтерів, активістів. Тому давайте всі разом побажаємо Сергієві міцного здоров'я, швидшого одужання і повернення до роботи, тому що підтримка Сил оборони України не має зупинятися ні на секунду.
Українська правда з'ясувала, що підозрювана отримала гроші від російських спецслужб. За словами співрозмовника видання, нападниця 1979 року народження, родом із Одещини, але була зареєстрована і проживала в Києві. Вона винаймала квартиру у тому житловому комплексі, де проживає Стерненко, а також здійснювала за ним візуальне спостереження. Підозрювана готувала заходи до вчинення терористичного акту у столиці, ймовірно, на замовлення РФ. Джерела «Української правди» зазначили, що фігурантка після надходження грошових коштів від спецслужб ворога переводила їх у готівку через різні банкомати та банківські каси. Відомо, що 15 квітня вона винайняла квартиру в житловому комплексі Києва, а вже 1 травня здійснила замах на вбивство Стерненка.
На жаль, бажаючих заробити якби швидкі гроші в Україні дуже багато. Це якби асоціальні елементи, яких поняття Україна ну, мало що означає. Але хороша новина в тому, що, мабуть, росіяни не можуть залучити дійсно професійних кілерів зараз для того, щоб вони оперували на території України.
Президент України Володимир Зеленський також відреагував на замах на активіста Сергія Стерненка.
Голова Служби безпеки України доповів по розслідуванню обставин нападу на волонтера Сергія Стерненка. Служба безпеки України затримала нападницю оперативно. Дякую за це. Всі факти щодо нападу будуть представлені суспільству.
Загалом на Стерненка з 2014 року скоїли вже три напади. Під час останнього у 2018 році на нього напало двоє чоловіків. Колишнього лідера одеського осередку правого сектору звинуватили в завданні смертельного поранення одному з нападників Іванові Кузнєцову. У той час другий нападник втік з місця подій. Обвинувачена сторона стверджувала, що Стерненко навмисно Кузнєцова, а після невдалого нападу, на думку прокуратури, Іван почав тікати, але Стерненко нібито наздогнав його та наніс смертельно ножові поранення. Водночас же Стерненко таку думку прокуратури заперечував і говорив, що це був самозахист, і він не наздоганяв Кузнєцова. Підсудний стверджував, що його нападник почав тікати вже після того, як він, аби захистити своє життя, травмував його. І у 2020 році Стерненкові оголосили підозру в умисному вбивстві. У результаті київської експертизи, яку провели в березні 2023 року, було визначено, що нападник Іван Кузнєцов міг пробігти певну відстань після отримання поранення. Така заява спростувала попередню експертизу, згідно з якою Кузнєцов мав би втратити свідомість за 20 секунд після отримання поранення. І таким чином він би не мав можливості пробігти ту відстань, де його виявили. Вже 9 червня 2023 року Бушемека Абзалу, одного із нападників Стерненка, визнали винним у замаху на умисне вбивство та незаконному зберіганні та поводженні зі зброєю. Його засудили на 10 років. У грудні того ж року Приморський районний суд Одеси закрив справу проти Сергія Стерненка.
Однозначно моє життя змінилося, дуже сильно змінилося, тому що я відбивався від нападів, а зараз я відбиваюсь від української каральної системи. Варто розуміти, що з в'язниці можна знайти вихід, а от з могили ти вихід не знайдеш.
Проте це не перший напад на активістів. 2 тижні тому у Києві стався зухвалий напад на відомого українського журналіста Юрія Макарова. Невідомий злочинець завдав йому ножового поранення та втік з місця події. Очільник МВС України взяв справу під особистий контроль, а згодом Ігор Клименко повідомив, що наразі правоохоронці розглядають кілька версій. Перша – побутова, друга версія – про роботу спецслужб країни-агресорки.
От він це робив якось, ну, блін, ну не талановито. Він штиркнув Мені, я так розумію, що він хотів, ну, власне, так як за класикою оцього от московського фольклору, да, під ребро, да? А воно не виходить, тому що у нього сили забракло або рішучості.
Крім того, 14 березня в Одесі вбили громадського діяча Дем'яна Ганула. Підозрюваного затримали, а глава МВС Ігор Клименко взяв розслідування під особистий контроль. Дем'ян, учасник Революції Гідності, брав участь у протистояннях із проросійськими силами 2 травня 2014 року біля одеського будинку профспілок. Нападника відразу затримали. Проте зараз правоохоронці перевіряють мотиви злочину, зокрема версії щодо замовного вбивства, а також російського сліду. Днями дружина убитого Дем'яна Жанна Вознюк дала перше інтерв'ю та заявила, що до вбивства її чоловіка точно причетна Росія, а погрози на його адресу стали частиною їхнього життя. Особливо вони посилилися влітку 2024 року. Через переслідування родина часто змінювала місце проживання. Останній місяць перед вбивством був особливо важким для них. Однак Дем'ян, за словами Жанни, не хотів їхати з Одеси.
Масштабна атака ботів, бо там сотні повідомлень просто надсилалися, погрози, все таке, там зливають дані військовослужбовців, їхніх родин. Ось це було таким першим якби дзвінком, і далі цей московський суд арештував заочно Дем'яна, там писалось про винагороду за його вбивство.
Крім того, торік у Львові було скоєно замахи на мовознавицю та колишню народну депутатку Ірину Фаріон. Невідомий чоловік вистрілив їй у голову біля будинку. У справі про вбивство Ірини Фаріон слідство також розглядає версію причетності російських спецслужб. Наразі Служба безпеки України вивчає зв'язки підозрюваного 18-річного В'ячеслава Зінченка із неонацистськими рухами, центр яких знаходиться в Росії. Ну а справа досі триває.
Я маю звернутися до усіх публічних людей, до волонтерів, усіх, до усіх, хто має активну громадянську позицію і демонструє, і закликаю вас подумати і подбати про свою безпеку. Визначити для себе, де у вас є червоні зони, тобто місця, де на вас найімовірніше може відбутися напад, і бути в цих червоних зонах максимально уважними і обережними. Це можуть бути місця роботи, місце вашого проживання, інші місця, які ви часто відвідуєте.